Друзі, всім привіт! Мене звуть Лєра, дуже вам дякую, що ви завітали на мій YouTube канал. Пам'ятаєте, нам в школі показували глобус або зображення нашої планети з величезною кількістю стрілочок, які направлені в різні сторони. Можливо, ви навіть пам'ятаєте назву цього явища. Або якщо ви ще школяр і тільки вивчаєте його, чи ще не вивчали, можливо, ви дорослий, який хоче собі нагадати цю тему, то тема сьогоднішнього відео – сила Коріоліса. До речі, як би незвично це не було для нашої мови, але наголос у прізвище саме на останній склад, не Коріоліса, а Коріоліса. Сподіваюся, що сьогодні, коли я раз 100, мабуть, проговорю це прізвище, ви і я запам'ятаєте це. Далі я можу говорити не сила Коріоліса повністю, а просто сила для того, щоб трошечки скорочувати і не повторюватися. Це так, щоб ви просто знали на майбутнє. Видатний французький вчений, математик та інженер Гаспар Гюстав Коріоліс вперше описав цю силу в 1835 році. І це надзвичайно допомогло вченим дізнатися більше про нашу планету. Завдяки цьому вченому зараз нам дуже легко пояснити, як ця сила виникає та на що впливає. Якщо описати цей ефект дуже просто, то необхідно уявити, що вам треба пройти від центру до периферії каруселі, яка дуже швидко обертається. Звичайно, вам буде складно, вас постійно буде зносити з ніг якась фантомна сила, не дивлячись на те, що ніхто вас за ноги не смикає. І чим далі ви будете відходити від центру, обертаючи каруселі, тим важче вам буде тримати ось цей баланс. Таким чином, коли обертається наша Земля, відхиляється траєкторія руху будь-яких глобальних явищ та об'єктів, які можуть вільно переміщатися по земній поверхні, наприклад, повітряних або водних мас. Критерій вільно є обов'язковим, тому що, наприклад, деякі локальні вітри можуть більше залежати від якихось особливостей місцевих кліматичних умов, те саме можна сказати і про річки. Форма їх може більше залежати від гірських пород, які їх оточують, аніж від сили Коріоліса. Наша Земля кругла і обертається безперервно, тому об'єкти в північній півкулі будуть відхилятися вправо, а в південній півкулі – вліво. Через це ми можемо бачити на космічних знімках, що циклони та антициклони в різних півкулях закручуються в різні сторони. Але є й менші приклади сили Коріоліса, які ми можемо з вами бачити власними очима будь-де. Наприклад, у північній півкулі праві береги річок часто крутіші, тому що їх сильніше підбиває вода. Але саме орографічно праві береги, тобто в напрямку течії. Бо я дуже часто, коли готувала цей матеріал, бачила трошки невірне твердження, що будь-які західні береги у північній півкулі більш підмиті. Але це не так. Але як визначити, що берег правий? Вам треба знати, куди ріка тече, і стати обличчям в ту сторону. Саме тому в нас правобережна Україна, якщо дивитися на карті, знаходиться зліва.
Трошечки ламається мозок, але якщо ви знаєте, куди тече Дніпро, так назвали правобережну і лівобережну Україну саме за берегами Дніпра, стає більш зрозуміліше.
Це положення про береги річок висунув естонський географ Карл Бер. Тому цей закон так і називається закон Бера. Але треба зазначити, що він працює не для будь-якої річки, а тільки для тих, що течуть в меридіональному напрямку. Закон Бера також краще помітний для великих річок, таких як Дніпро, Волга тощо. Бо на маленьких річках сила Коріоліса може нівелюватися дією вологих вітрів або нахилом місцевості.
Також, як я вже сказала, іноді структура гірської породи, через яку пробивається ріка, може грати ключову роль у формуванні її русла. Тож все це треба враховувати. І коли ви побачите у північній півкулі річку, де не правий берег, а лівий більш крутіший, то не треба будувати ніяких заговорів, а ви самі можете розуміти, що може бути одна із цих причин. Є також теорія, що ефект Коріоліса впливає на залізничні рейки. Це, звичайно, якщо залізнична колія також побудована у меридіональному напрямку. Тоді кажуть, що у північній півкулі більше зношуються східні рейки, а у південній півкулі – західні.
При пострілі зі зброї в сторону півночі або півдня снаряд також буде відхилятися. Тому ефект можуть враховувати при виготовленні зброї та прицілу до неї.
Але перейдемо до того, що нас цікавить з вами найбільше. Це те, як сила Коріоліса впливає на нашу землю, на клімат, на погоду. Нам дуже часто у прогнозах погоди говорять про те, що, наприклад, Україна знаходиться під впливом циклону або антициклону, їм навіть імена дають іноді. Циклон – чекаємо опадів, снігу або дощу, антициклон, буде ясна погода і в залежності від сезону холод чи спека. Так ось, ці явища – це результат дії сили, тому що якби не сила Коріоліса, то повітряні маси переміщались би просто прямолінійно від зони високого тиску до зони низького. А постійне обертання планети та відцентрова сила змушують ці повітряні маси закручуватися у спіралі і рухатися діагонально. Знову ж таки згадуємо карусель, по якій ми намагаємося пройти. Вас постійно буде зносити в сторону і падати, <laughs> якщо що, ви будете саме діагонально.
Вири циклонів чи антициклонів обертаються в різні сторони в різних півкулях. У північній півкулі циклон рухається проти годинникової стрілки, а в південній – за годинниковою. Появі східних вітрів пасатів та сильних західних вітрів ми завдячуємо саме силі Коріоліса. Циркуляція океану також відбувається за участі цього ефекту.
А пам'ятаєте вири в масштабах каналізаційного стоку, за якими ми любили спостерігати, наприклад, в дитинстві? Існує така теорія, що вони закручуються в різні сторони в залежності від півкулі, північна чи південна. Але, на жаль, вчені сказали, що дуже мало ймовірно, що сила Коріоліса в цьому випадку впливає на воду, тому що занадто маленькі масштаби. На це можуть впливати форма труб або різна конфігурація каналізаційної системи, але природні сили точно не в першу чергу. Коли ж вирішили перевірити, чи дійсно впливає ефект на стоки, то експериментаторам треба було бути, по-перше, Далеко від екватора. По-друге, посудини, у яких проводили цей експеримент, мали бути абсолютно симетричні, ідеально рівні і однакові. По-третє, рідину, з якої проводили експеримент, багато годин відстоювали, мабуть, для того, щоб все, що в ній там плавало, випало в осад. Четверте, зовнішні умови мали бути стабільні, ніяких перепадів температур, зайвих потоків повітря. І тільки тоді ефект був дійсно хоча б трошки помітним. В іншому випадку вода може закручуватися в будь-яку сторону, в будь-якій півкулі. На це може впливати навіть температура води або незначна асиметрія дна. Ви власноруч можете пошукати такі відео на Ютубі. Люди експериментували з вирами у різних півкулях і знімали це на відео. І різниці ніякої немає. Декілька я вам зараз покажу. Тож мені дуже слабо віриться в ось ці відео, які я бачила колись, що людина бере якусь нерівну і ржаву раковину, переносить її нібито в іншу півкулю, де робить 10 кроків і показує цей атракціон людям. На сьогодні це все. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. А також величезно дякую, що ви мені написали відгуки свої в коментарях, що вам зайшов цей формат коротеньких відео. Я сподіваюся, що далі я буду робити такі і не перебільшувати з часом. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайк цьому відео, а також писати свої коментарі, що дуже допомагає цьому відео та моєму каналу у просуванні. Величезно дякую моїм патронам, а також всім людям, хто хоч якось допомагає моєму каналу, коментарем, лайком, підпискою, як я вже сказала. Якщо хочете долучитися до підтримки мого каналу і підтримати виходи нових відео, то для цього всі посилання будуть в опису. Не забувайте про мій Instagram, мій Telegram, там завжди відбувається щось цікаве, ми щось обговорюємо, статистику, карти, новини науки. Обов'язково підписуйтеся, і там ми зможемо з вами поспілкуватися більш тісніше. А я буду з вами прощатися і до наступного відео. Бувайте!